Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні намалюємо руку Грінча з новорічною кулькою. Тож готуйте папір, кладіть його вертикально. З правої сторони аркушу ось тут йтиме рукав, а з нього вже сама рука Грінча, в якій він триматиме трошки нижче новорічну круглу кульку. Тож почнемо малювання саме з рукава. Знаходимо серединку аркушу, ось вона. Трошечки піднімаємось вище, зміщуємось у правий бік і звідси почнемо малювати манжет рукава. Манжет буде хутряний. Спочатку малюємо дугоподібну лінію, трошечки вона під нахилом. Вгорі малюємо невеличку хвилеподібну. Плавно її закруглили і далі продовжуємо малювати цю хвильку до нижньої лінії. І так само, як і вгорі, знизу з'єднуємо лінії хвилеподібною. Манжет намалювали, тепер сам рукав відступаємо праворуч і звідси малюємо пряму лінію під невеличким нахилом. І така ж лінія нижче, вона паралельна верхній. Ось тут вона йтиме. І з рукава буде йти зелена рука з довгими пальцями. Малюватимемо її трошки нижче рівня цієї лінії. Спочатку невеличка лінія під нахилом вгору. Далі робимо плавний негострий куточок. Опускаємо цю лінію під нахилом вліво-вниз. І цю лінію закінчуємо приблизно на рівні серединки рукава. І звідси малюємо перший палець у вигляді дугоподібної лінії вниз. Тепер підіймаємо цю лінію ось так вгору. І трошки вище серединки рукава лінію ось так повертаємо. Ось у нас цей куточок, і трошки вище від нього ми повертаємо цю лінію. І продовжуємо малювати другий палець. Він трошечки коротший за цей. Далі звідси малюємо дугоподібну лінію, паралельно намальованій вгору, десь до рівня нижньої частинки рукава. Далі малюємо ось так лінією м'язове підвищення біля великого пальчика. І трошки нижче від цієї лінії домальовуємо зап'ясток до рукава.
На руці Грінча ще не вистачає трьох пальчиків, тож їх зараз і намалюємо. Орієнтуємось на цю частину, де лінії з'єднались, відступаємо трошки вгору, тепер сюди у лівий бік, і звідси малюватимемо третій пальчик. Йтиме він в сторону, тож малюємо невелику дугоподібну ось так. Домалюємо нижню частину пальчика, вона буде такої ж товщини, як тут. Лінію повертаємо до пальця. Трошки вище від цього пальчика намалюємо четвертий, він буде трошки вужчий, тому що видно його не повністю. Ось звідси його малюватимемо, а тут, де цей куточок, звідси намалюємо мізинчик. А зараз малюємо четвертий пальчик, він коротший за попередній. Домальовуємо нижню частину. І тепер мізинчик від цього куточка також лінія в сторону, вона ще коротша, тепер знизу. І намалюємо кульку, яку Грінч тримає в руці. Спочатку від цих двох пальців малюємо вертикальну лінію вниз невеличку, це буде нитка, на якій тримається кулька. Далі такий трикутничок маленький, під ним коротенька горизонтальна, по боках вертикальні маленькі. З'єднуємо їх хвилеподібною і намалюємо круглу кульку. Можете для цього скористатись циркулем або обвести якийсь круглий предмет, підходящий за розміром, а я ж малюватиму від руки. Ось так це в мене вийшло. Друзі, і не забувайте, що на каналі у списках відтворень під назвою "Новорічна тематика" ви знайдете багато інших уроків по малюванню, присвячених Різдву та Новому року, а також для зручності залишила посилання в описі під відео. І з правої сторони на кульці я ще такою достатньо великою крапелькою малюю відблиск. І зараз саме час розмалювати руку Грінча.
Зеленим трошки відтіняю руку. З правої сторони вздовж чорної лінії тут малюю зеленим лінію. Тепер у нижній частині на зап'ястку. Далі на цьому пальчику лінія. У нижній частині цих пальчиків проводжу лінію вздовж чорної. І проведемо ще лінію у верхній частині і біля рукава. Сірим відтіню хутряний манжет, але ще помітила, що не домалювала задню його частину, тому малюю тут лінію. Далі ми її уявляємо і звідси продовжуємо до нижньої частини рукава. І одразу цю частинку розмальовуємо сірим, а на самому манжеті вздовж чорної лінії всередині проводимо лінію сірим. Далі трошки тут відтіняємо. І посередині можна намалювати декілька невеличких ліній. І оскільки Грінч має шерсть, тож тоненькою чорною ручкою, гелевою або лінером, як я, її трошечки ось так намалюємо. Біля чорних контурів малюємо такі невеличкі лінії. Вони не рівні такі, а трошечки плавні, в різні сторони їх малюємо. Ось так вони йдуть вздовж пальчиків. Тепер тут трошечки, на цьому пальчику. Ось тут ще намалюю. На самій руці теж можна трошки намалювати, головне не переборщіть з цими лініями. На верхній частині руки також малюю декілька коротеньких ліній. Ще на цих пальчиках. Не робіть тільки ці лінії дуже довгими, приблизно вони всі однакового розміру. Ось так, думаю, цього достатньо. І якщо є темно-червоний, ним можна відтінити кульку з лівої сторони всередині проводимо вздовж чорної лінію червоним.
Я її трохи більше наводжу, вона в мене така широка. Біля хутряного рукава малюю лінію хвилясту і у нижній його частині. Тут з лівої сторони темно-жовтим лінія. І рука Грінча з новорічною кулькою готова. Не забувайте поставити вподобайку. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.